Здоровенькі були! Слава Україні! Новий смартфон від tecno mobile, нове відео та новий розіграш на каналі МайФон. Ну поїхали! Таке відчуття, що це вже стало доброю традицією в tecno mobile презентувати нові смартфони влітку, а у нас стало доброю традицією їх розігрувати серед наших файних підписників. Так що приємного перегляду, приймаю участь, я зараз розповім, що воно за новинка така і що взагалі в мене в руках. Поїхали. По традиції розпочнемо з дизайну. Тут tecno намудрували так намудрували в новому смартфоні, в прямому сенсі цього слова. Так от, на задній панелі ми маємо цілий чумацький шлях. Ну так, принаймні, компанія заявляє на офіційному сайті. Я б не називав це прямо мільйонами зірок, але виглядає оригінально і ефектно. Ще, до речі, задня кришка має таку приємну текстурку на дотик, як, на якій майже не залишаються відбитки пальців. Ну, звісно, після ковбаси або біляшів ці відбитки пальців залишаються, але при звичайному користуванні їх майже не видно. А ще новий дизайн блоку камер непогано так виділяє смартфон серед всієї когорти смартфонів від інших виробників, що теж приємний бонус для тих, хто хоче мати смартфон не такий, як у всіх. Ну, хоча б по дизайну. Кольорів задньої кришки є три варіанти на вибір. Це такий, як в нас чорно-синьо-темна ніч, біло-блакитно-фіолетовий та приколясний зелений з якимось силуетом, малюнком. Але настільки я зрозумів, того самого зеленого camon дев'ятнадцять в Україні не буде. А жаль, прикольний колір. Коротше, загалом над дизайном tecno попрацювали нормально. Дисплей в camon дев'ятнадцять маємо ай пі ес розміром шість і вісім дюймів з роздільною здатністю дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят. Це немаленький такий розмір дисплею, та і в цілому розмір смартфону немаленький. Хоча за рахунок маленьких рамок довкола цього самого дисплею та більш витягнутому корпусу самого смартфону, він уже не здається таким веслом. Але смартфон не маленький, тут треба потримати в руках, поклацати і потисяти, щоб зрозуміти, чи підійде він саме тобі. Я просто вже деякий час ходжу з немаленьким смартфоном, ну, то в цілому, в принципі, особисто для мене, я вже звик до таких розмірів смартфону. Але то інша історія. Так от, я трішки відво... відво... відволікся від дисплею. Цей самий дисплей в camon дев'ятнадцять досить добре відкалібрований, та ще й докупи він сертифікований компанією TÜV Rheinland. Якщо коротко, то він максимально оптимізований, щоб ваші оченята не боліли від тривалого користування смартфоном. З дисплеєм все ок, але мені якось здалося, ну коротше, замало якоїсь яскравості чи що. В цілому все чітко видно на сонці, яких жорстких зауважень до нього немає, але якби ще б трішечки яскравіше, то взагалі було б good. Тим паче з такою файною малюнком з таким. Тепер переходимо до начиння цього девайсу. Серцем camon дев'ятнадцять є процесор від MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять, виконаний по дванадцятинанометровому техпроцесу. Оперативної пам'яті маємо чотири, а сто двадцять вісім гігабайтів вбудований, та шість оперативи і сто двадцять вісім вбудований. Але є ще така хитра штука, як технологія об'єднання пам'яті, яка може використовувати неактивну постійну пам'ять в оперативну для більш плавної роботи смартфону. На перший погляд може здатися, ну Helio джі вісімдесят п'ять, то й що? Я вже спочатку теж так подумав. Але потім завантажив сюди Apex Legends і трішки прозрів.
Воно йде! Та ще й нормально, та ще й грати комфортно. Прооптимізований навіть під старі дровиняки Call of Duty мови немає. То взагалі літає на Camon дев'ятнадцять просто капець. То що ж й пограти можна? Щодо роботи Camon дев'ятнадцять при повсякденних завданнях, то тут все ок. Працює все, та й працює на те, як воно працює, немає ніяких нарікань. Все, що я від нього очікував, так воно і сталося. Коротше, для пересічного користувача, як ми з тобою, просто норм мобіла. А акумулятор Camon дев'ятнадцять має ємність п'ять тисяч міліампер, що як для такого немаленького, м'яко кажучи, дисплею в цілому хороший показник. Автономність на рівні доба, два дні, якщо ж, звісно, грати в ігри, цей показник буде менший, але з раннього ранку до вечора протягне Camon дев'ятнадцять без проблем. До речі, є підтримка швидкої вісімнадцятиватної зарядки, яка йде відразу в комплекті, що непоганий такий бонус. А тепер про камери поговоримо. На перший погляд може здатися, що Camon дев'ятнадцять їх дві штуки, але їх тут три штуки, герб України. Просто так обіграний блок камер. Так от, стосовно об'єктиву Camon дев'ятнадцять, основний це шістдесятичотиримегапіксельний об'єктив з світосилою один і сім та фокусною відстанню двадцять шість міліметрів. Тут така справа, як і з процесором. Типу, ми вже це все бачили багато разів, що тут такого шістдесят чотири та й шістдесят чотири. А тут виходить, що інженери та софтверні розробники компанії щось намудрували такого, що Camon дев'ятнадцять пі видає досить хороші фото. Я б навіть сказав, дуже хороші. Якщо, звісно, мати прямі ручки. <laughs> Ну, типу, так і є. Є, звісно, декілька запитань, одне з яких це робота ейч ді ар. Якось, на мою особисту думку, він надто іноді агресивно працює. А ще передача кольорів на готовому фото буває яскравіша, ніж вона є насправді. Але то таке. Можна, якщо дуже захочеться, ручками підправити і буде все добре. Звісно ж, є ціла купа режимів зйомки. ей ар, там портрет і купа-купа різних цих самих режимів. Tecno вже давно це все роблять. Менше з тим, а от що мене дійсно здивувало, то це фронтальна камера. Точніше, як вона знімає і як вона знімає відео. Чому, дізнаєшся далі. Щодо самої фронтальної камери в Camon дев'ятнадцять, то вона на шістнадцять мегапікселів з апертурою два нуль. Селфі виходять файні при хорошому освітленні, запитань взагалі немає. При поганому освітленні є, звісно, шуми, шумить все, але в цілому ок. От відео на фронтальну камеру Camon дев'ятнадцять, мені здалося, пише навіть краще, ніж на основну. Приклади, я надіюсь, пан Артем десь тут вставить. Коротше, загалом я був реально шокований тим, як записав Camon дев'ятнадцять відео на фронтальну камеру при от такому плюс-мінус освітленні. Якось, ну, коротше, він класно зробив. Бо інші смартфони, навіть крутіші смартфони, показують себе і в таких самих умовах іноді гірше, ніж Camon дев'ятнадцять на фронтальну. А ті інколи себе показують гірше на основну. Вони якось шумлять і пересвічують все обличчя і все-все. Оцей прямо Camon дев'ятнадцять виглядає не так, як більшість смартфонів, і цей момент я йому зарахував би як плюс. Ще один плюс буде для тих, хто любить пограти в ігри. Ну, так як Camon дев'ятнадцять оптимізували під ці самі ігри, можна грати досить комфортно. Фронтальна камера особисто для мене здивування тижня, то виходить Camon дев'ятнадцять селфі-фон. Чи що? Тут дві сім-карти, стереозвуку немає, звук дзвінкий, але гучний. З того, що мені особисто не надто сподобалося, це маленький за площею сканер відбитків пальців, отут він знаходиться, який, до речі, працює добре. Не такий яскравий дисплей, як хотів би я. Ну а ти напиши, що тобі сподобалося або не сподобалося в Camon дев'ятнадцять. І не забувай, не забувай, ми його розіграємо. Так що всім вдачі, приймаємо участь, працюємо далі, підписуйся, став вподобайку, слідкуй за каналом, дякуємо за підтримку, рухаємось далі, слава Україні, разом до перемоги! Бувай, до зустрічі!